Тетяна Рихлік вчиться керувати легковим автомобілем.
Сказали, що буду їздити. Трошечки страшно, дуже великий потік машин, але так нічого.
Оволодіти навиками керування легковим автомобілем в автошколі можна протягом 2,5 місяців навчання, а далі іспит в сервісному центрі МВС України. У Луцьку навчаються керувати автомобілями й внутрішньо переміщені українці, каже директор однієї з луцьких автошкіл Сергій Бучко.
З різних регіонів нашої країни. Водіння йде безпосередньо з учнем на автомобілях, інструктор, учень по двох чоловік в автомобілі, а групу ми не маємо можливості збирати, тому так як і учні в школах переходимо в онлайн в зв'язку з тим, що небезпечно збирати велику кількість людей.
У нас автошкола була до січня, а потім у зв'язку з тим, що тепер трішки правила змінилися і потрібно було чекати чергу, щоб записуватися, здавати тести і водіння, тому зараз здаю, і ще коли почалася війна, трошки все змістилося, перенеслося.
Сервісні центри МВС України на Волині під час воєнного стану працюють 6 днів, із понеділка по суботу включно, сказала керівниця зв'язків із громадськістю регіонального сервісного центру Юлія Матящук.
Громадяни, які закінчили автошколу, відповідно отримали свідоцтво про закінчення навчального закладу. Вони можуть впродовж 2 років звернутися до сервісного центру МВС для того, щоб скласти іспити і, відповідно, отримати посвідчення водія. З 25 березня цього року уряд спростив процедуру прийняття практичного іспиту в один етап. Тепер практичні іспити складаються на дорогах загального користування. Це для усіх категорій, окрім категорії А, А1, Б1. Тут вже складається практичний іспит на автомайданчику. Усі маршрути при складанні практичного іспиту погоджено з військовими державними адміністраціями.
Посвідчення водія, які були видані вперше громадянам терміном на 2 роки і їх термін дії минув під час воєнного стану, автоматично продовжено на території України. Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.